Людина, яка понад 15 років редагує тексти абсолютно різних стилів, знає, як правильно чути, говорити і перемагати українською. Співзасновниця та головна редакторка видавництва «Віхола» Ольга Дубчак сьогодні гостя «Культурного інстинкту». Вітаю.
Добрий день.
У мене перше запитання навіяне фільмами Голлівуду, американськими, не тільки Голлівуда, а й взагалі американськими фільмами. Це про головних редакторів і редакторок, які такі суперлюди, відкидають по десятки за день рукописів, читають діагональ і кажуть: ні, йдіть, переписуйте, ви взагалі не варті того, щоб бути надрукованими. Як у вас ця практика? Багато відкидаєте рукописів і кажете, що ні, авторе, іди, пиши іще?
Я загалом можу сказати, що я не зовсім відповідаю тому образу, який, ви кажете, створений в американських фільмах. Тобто я не читаю по 10 рукописів за день, навіть за місяць не читаю по 10 рукописів, тому що це абсолютно неможливо. Але у нас ще й в Віхолі трошки нетрадиційно побудований весь цей процес. Тобто у нас не одна людина за це відповідає, а у нас шестеро співзасновниць, які всі беруть участь в ухваленні рішення, чи працюємо ми з тим чи іншим рукописом. І всі вони читають. І я одна, просто одна із тих, хто читає ці рукописи, і часом навіть я не так багато читаю, як інші дівчата.
Угу.
Але ми ухвалюємо рішення колективно і даємо відповідь також колективно, там, чи беремо, чи не беремо. Але фізично неможливо таку кількість рукописів одній людині через себе пропускати. Тому ось так.
А їх надходить багато от за місяць?
Їх надходить багато, особливо коли ми написали про це в соцмережі, що ми приймаємо рукописи, то і відкрили для цього Google-форму на нашому сайті, щоб всі охочі могли її заповнити, надіслати свої рукописи.
Угу.
Їх стало надходити багато. Тут єдине, що питання, чи багато ми із цього беремо, не багато беремо, тому що це такий, знаєте, потік суцільний текстів.
Угу. Відсотково якось враховували для себе, скільки це? Там 10, 5?
Я сказала би, що це десь 10% ми лише відбираємо із того всього, що надходить.
Угу.
Був момент, коли навіть ми, по-моєму, за рік відібрали із цього всього потоку одну книжку.
Угу. А от коротка рекомендація авторам, чому видавництво, наприклад, не бере рукопис? Це саме проблема в тексті чи в презентації цього тексту?
Тут може бути багато різних чинників, тобто це може бути від самої спрямованості видавництва, тому що ми, от, наприклад, позиціонували себе від початку як нонфікшн видавництво, так, український нонфікшн, тому ми, звісно, відкидали, не брали.
Угу.
Не будемо <laughs> говорити, що ми відкидали, не брали ми перекладну літературу, наприклад, якісь переклади, навіть якщо це були якісь бестселери, то ми не брали.
Угу.
Також ми певний час не брали художню літературу, тепер уже ми беремо, тому що ми вже так, і класиків також.
Класиків.
Ну, класики не надсилають свої рукописи, Так, але якщо є, на нашу думку, гідний художній твір, то ми його беремо.
<laughs> Так. Угу.
Тепер уже. Але це може залежати також і від того, що взагалі видавництво планує, так? Що воно може воно не планує брати поезію взагалі ніколи, так?
Угу.
І тому воно може відмовляти в цьому сенсі. Ну і, звичайно, тут смакові ще речі, їх ніхто не скасовував. В американських фільмах тільки головний редактор так вирішує, хороший текст чи ні, так.
За своїм смаком, так.
Але, ну, у нас не так, ми вирішуємо в шістьох, і це часом буває дуже довго, тому що ми ще, буває, поділимось 3 на 3, і троє хочуть взяти текст, троє не хочуть.
Угу.
І ось у нас починаються ось такі дискусії, це затягується на певний час. Але, ну, так, тут цього не уникнути, тому що смак теж ніхто не скасовував.
Угу.
Можливо, там комусь із нас здається, що твір геніальний, а комусь здається, що він графоманський.
Угу.
І тут починаються ось такі баталії стосовно того, що ж це все-таки геніальне, чи це графоманія. Тому і з цих міркувань також можемо відмовляти.
Я вже, якщо зайшла мова про графоманство і все інше, не готував, але не можу тепер не запитати, бо цей слон буде ходити цією кімнатою. Була ситуація із Спартаком Суботою, якого і на телебачення запрошували, і, зокрема, у вас видавали, перевидавали навіть так його книжки, тому що був запит великий. Як взагалі зараз і тоді перевіряє видавництво от в загальній практиці? Автори мають принести свої дипломи, чи як це відбувається, ця практика?
Ой, так, це я дуже люблю це запитання. Насправді воно актуалізувалося якраз після «Спартака Суботи». Ми видали одну його книжку тільки, вона була дуже успішна, тут не будемо заперечувати.
Угу.
Це була хороша книжка про насильство, різні його види, про те, як з ним боротися. От, ну, але врешті все зіпсувала ось ця аферна історія. Ми, звичайно, ну, яке ми маємо право, так, просити в людини, покажи, будь ласка, свій диплом, та можна служба безпеки, так, видавництво.
Угу. Це так незручно, так? Угу.
Це, тобто це, як на мене, це навіть не дуже етично, якщо ми звертаємося до якоїсь людини, а Спартак був тою людиною, до якої ми звернулися.
Угу.
Не він до нас прийшов, а ми до нього прийшли.
Угу.
І з пропозицією написати книжку. Він погодився.
І тут ще й такі, дай документи свої.
Так, тобто, я, так, коли мене питають, як ви зараз підходите до цього, як ви перевіряєте експертизу автора? Я кажу, ну, а як можна її перевірити, якщо я, скажімо, як головна редакторка приходжу там в Академію наук і кажу, напишіть мені, будь ласка, якийсь наукпоп, наприклад, з фізики. Людина погоджується, я кажу, а тепер покажіть мені ще свій диплом. Так? Ну це ж неможливо.
Угу.
Але, звичайно, що після цієї всієї історії ми стали більше на це звертати увагу. Ми, якщо це особливо така якась популярна річ, наприклад, психологія чи психотерапія, та що має запит суспільства, ми вже тепер дивимося, Яка освіта в автора потенційного, яка в нього, власне, практика психологічна чи психотерапевтична. Тобто звертаємо увагу на такі речі.
Ну і тепер, мені здається, простіше навіть попросити диплом, бо вже є певний прецедент в суспільстві, та і вже можна якось і простіше це зробити.
Підстава, так.
Загалом, якщо ми говоримо так говорили вже про перекладну, з якою ви не працювали, не працюєте у Віхолі поки що, так, але працювали в інших видавництвах. І от про перекладну літературу у мене завжди запитання до різних там редакторів, головних редакторів. А чому видається велика кількість книжок із вкрапленнями певних діалектизмів, тобто регіональними? І ти інколи читаєш навіть наукпоп, а там шукаєш потім слова в словнику, що це за слова такі. А в чому це така практика? Це максимальне бажання українізувати текст? І чи варто це робити? Коли ти читаєш текст і мало того, що не розумієш половину, наприклад, термінології, так ще й нібито вже для тебе знайомі б мали бути слова загальної лексики, ти їх теж не розумієш. А навіщо це?
Навіщо це? Це дуже хороше питання. Я теж, коли працювала в попередньому видавництві, якраз перекладною літературою, мені теж було цікаво, навіщо перекладачі створюють нову українську мову, яку ми не розуміємо. Ну, це справді, це бажання відійти від російської мови, так, від росіянізмів. Російська мова, безперечно, мала тривалий вплив на українську мову, і це така травма. І ось люди, які ось пишуть такою українською, якою мало хто щось може зрозуміти, чи це авторські новотвори, чи це вживання діалектизмів, справді, а вони намагаються просто подати українську мову такою далекою від російської.
Угу.
Тобто це намагання зрозуміти можна, прагнення, і я розумію, навіщо це робиться. Ну, але це ж вже межує з мовним пуризмом.
Угу.
Тобто очищення мови від усіх чужорідних і іноземних елементів, і іншомовних елементів. І ось це переходить уже в таку, коротше кажучи, є така, знаєте, межа от смаку, та, якогось стилю, чуття мови.
Угу.
А це ми вже переходимо за цю межу, і коли ми намагаємося виполоти всі абсолютно якісь, на думку того, хто бореться за чистоту мови, всі чужорідні елементи. Ну, пуризм – це добре, в принципі, тобто взагалі все, що відбувається в мові, це добре, але коли це стає надміру, то, звичайно, це стає недобре. Як ви кажете, ви читаєте книжку і не можете зрозуміти взагалі половини слів. Ну, це ненормально, так робити не потрібно.
Угу.
Ну, трапляються такі моменти, але ну, я намагаюся якось тримати трохи авторів в цій межі.
Я от, до речі, про мовний пуризм перед нашою розмовою, думаю, актуалізую в своїй голові, що воно як, і нашим глядачам, якщо не чули цього поняття, теж скажу. От, це яке трактування, та? Це оберігання мови від іншомовних запозичень і діалектизмів там навіть знайшов. Тобто питання в тому, що Якщо говоримо прямо про абсолютний пуризм, діалектизми теж варто було б тоді там відкидати. От, мабуть, найпопулярнішою мовознавицею, яка відстоює пуризм, це, мабуть, Ірина Фаріон, проти будь-яких іншомовних запозичень. Ваше ставлення загалом в літературі, в житті, буває таке, що трохи може сіпатися око від якихось англіцизмів? Чи ви нормально до цього ставитесь?
От якраз до англіцизмів я ставлюсь не дуже добре, тому що я завжди про це говорю, що я вважаю їх агресивними, вони дуже швидко потрапляють у мову, вони дуже швидко захоплюють ось нашу лексику, але можна обурюватися багато, але що з цим зробити, поки що немає такої відповіді конкретної, тому що це відбувається не тільки з українською мовою. Англіцизми – це річ, яка проникає в усі національні мови, якщо ці мови обслуговують суспільство, яке більш-менш намагається розвиватися. Тобто англійська мова – це мова науково-технічного, інтелектуального, культурного прогресу. І це мова міжнародного спілкування, тому це абсолютно нормально, що англіцизми будуть потрапляти в інші національні мови.
Угу.
І ми не можемо поставити якийсь бар'єр, не можемо ухвалити якісь закони, які регулювали б це і забороняли нам, скажімо, використовувати в своєму повсякденному мовленні англіцизми. Ніхто цього зробити не може. Мова – живий організм, заборонити щось у ній неможливо. Тому <clears throat> справді англіцизми, вони такі, я люблю цю метафору, завжди її вживаю, що вони заходять з ноги просто в національні мови.
Угу.
Двері відкривають з ноги і залітають туди. І поки національна мова намагається виробити якийсь власний відповідник, уже плюс 10 англіцизмів, тому що все дуже швидко рухається, світ швидко розвивається, а словники укладаються трошки повільніше, та й не трошки повільніше.
Угу.
Тобто, я думаю,
Тут питання і бюджетування, і взагалі періоду, коли це треба описати. Та.
безперечно, ще ж словниками займаються кабінетні вчені. Кабінетним вченим треба ще вийти в суспільство, поспілкуватися з народом.
До них англіцизми з ноги не приходять.
Так, ну, можливо, і приходять десь в побутовому мовленні, але для того, щоб це все офіційно зафіксувати, потрібен час.
Угу.
Поки на це витрачається час, то англіцизм стає все більше і більше.
Угу. От, зокрема, якщо ми говоримо про правопис уже 2019 року, досить багато було дискусій про те, що, боже, мова до невпізнаваності змінюється запровадженням цієї редакції, хоча не так воно абсолютно. І було дуже багато питань до фемінітивів. Зокрема, згадували вже сьогодні Ірину Фаріон, в неї теж було дуже багато питань до саме фемінітивів і чи варто їх використовувати, як, можливо, якусь недолугу форму. А ваше ставлення до них, оскільки ми розуміємо, що там в 30-х роках минулого століття вони були нормальними для нашої мови. А потім був період радянської влади, і це стало ненормальним. Як ви до них ставитеся? Тому що, знову ж таки, ще один аспект в книжці, так, в описі, головний редактор видавництва «Віхола». І я думаю, так, Мабуть, чи пані Оля не любить фемінітиви, чи то просто так от зберегли норму чоловічий рід у назвах професій?
Ну, просто річ у тім, що те, що там пишемо на технічних сторінках, це ж не чоловічий рід, це ж спільний рід на назву професії, але, здається, ми вже пишемо головна редактор.
Угу.
Я навіть не пам'ятаю, що ми там пишемо.
Ну, от в українській мові перемагаємо, що був головний редактор, так.
А, та? Може бути, може бути. Я ставлюся до всього, що відбувається в мові, позитивно, точніше ставлюсь нормально. Тобто все, що є в мові, це нормально. І те, що у нас є фемінітиви, які зараз нам дають змогу ось бути в тренді цієї гендерної рівності, дотримання гендерної рівності, це зараз в цивілізованому світі такий тренд нормальний, поширений, то це прекрасно.
Угу.
Тобто нам не потрібно для цього нічого робити. У нас мова все вже має в своєму ресурсі ось ці от суфікси, які, власне, дають змогу утворювати від чоловічого роду жіночий рід, їх неймовірна кількість. І взагалі це основна особливість української мови, ось ці кількість цих от суфіксів. То це чудово, що у української мови є такий ресурс, і вона дає змогу, от вам треба, будь ласка, беріть і користуйтеся.
Робіть.
Так. І я насправді здивована, що Ірина Фаріон, як мовна пуристка, заперечує фемінітиви, тобто ними не задоволена. А чому? Це ж якраз наша питома штука. Єдине, що так, справді є якісь незвичні фемінітиви, там міністерка, чи там ще якісь покручі страшні, та, які утворюють спеціально просто, ніби, щоб показати, Боже, подивіться,
Угу. Та, з пані посолкою, так, там і послиха є, і що завгодно.
та, і послиця, і так далі.
Да. І посолкиня, щось там, та, ні, посолка, просто там, як до посолу.
Так. Ну, це коли ми хочемо познущатися з мови, то ми починаємо ось таке витворяти.
Угу.
Але насправді я розумію емоцію суспільну зараз. Все, що незвичне, воно викликає ось таку там сарказм, якісь трошки там щось поображати, там, посміятися з того всього. Але час іде і час покаже, і мова покаже. Щось приживеться, щось, звісно, не приживеться.
Угу.
Вчителька-прибиральниця чомусь ні в кого не викликає ось такого сміху іронічного.
Угу.
Все нормально з цим, так? Тобто вчителька може бути, а, скажімо, так, і директорка чомусь от ображає, не знаю, людей, хоча що тут такого, все те саме, суфікс той самий.
Міністерка ні. Угу.
Які проблеми? Ось, ну, але на рівні поки що ось цих от назв професій, скажімо, чи там виконавців певних робіт, ну, поки що ми тримаємо цей чоловічий рід як спільний рід.
Угу.
Але я думаю, що з часом це все зміниться, і ось ці фемінітиви, де потрібно, вони закріпляться в офіційному мовленні.
В документації якійсь офіційно-діловій, тобто все це буде. Але, звичайно, що, як і в будь-якому живому процесі, щось відійде, тобто щось не затримається, а щось затримається, нормально зафіксується в словниках.
Угу.
Не бачу проблеми.
Тобто тут питання звички.
Звичайно.
До речі, от про книжки, так, художньої літератури певний час не було, потім ви перевидавали класиків, і зараз, я наскільки розумію, ще буде, так, додаватися до цієї.
Так.
Ще щось, можливо, з'явиться у 24-му році, я маю на увазі за стилісткою, за жанрами, щось нове, чого раніше не було.
Раніше у нас не було фентезі, взагалі навіть не було думки про те, що буде фентезі, а тепер у нас уже, здається, 5 запланованих
Угу. Тобто ви війшли теж з ноги.
фентезі. Так, можна і так сказати, що зайшли з ноги. І причому ці рукописи нам надсилали, тобто ми не замовляли, а ці рукописи нам надсилали якраз на нашу і Google форму, і там уже через інші якісь шляхи знаходили, але тобто це прийшли ті рукописи, яких ми не очікували.
Угу. Угу.
І ми взялися, тому що справді там є хороші тексти, хороші фентезі, і ось ми вирішили уже в цьому напрямку попрацювати. Також у нас була думка про дитячу літературу, але поки що ми не готові. Ну, чисто організаційно, тобто для цього треба виділяти і окремий ресурс, і окрему час.
Угу.
Поки що не зовсім готові. І, звичайно, що підготовка дитячої літератури – це важкий процес в сенсі дизайнера, ілюстратора, бо це дитяче.
Угу. Ну і там купа вимог, наприклад, там виворотний цей текст, та, білим по чорному не можна і все інше.
Так.
Тобто це окрема ще історія абсолютно.
Так.
Загалом, якщо ми говоримо на 24-й рік, так, вже є плани. Я в одному із інтерв'ю дивився, що нарешті видавництво в 22-му році, коли почалась повномасштабна війна, вийшло навіть якийсь плюс заробіток. Тобто зараз, коли ми говоримо про видавничу справу, найчастіше ми жартували під час підготовки до цього ефіру з вами, та, що згадують про видавців напередодні там форуму якогось, а тут у нас розмова неочікувано посеред сезону. Загалом є якісь плани фінансові, як от зараз ви ставитеся до видавництва? Це більше місійна штука, чи все ж таки бізнесова?
Ну, загалом ми, в принципі, і довели, здається, і продовжуємо доводити, і хотіли би і далі доводити, що видавництво – це бізнес. Це не тільки про те, що ми там рятуємо культуру України або щось виводимо її на якийсь якісно новий рівень.
Угу.
Таке я часто чую від видавців, які мають амбіції, так, на ринку. Але все ж таки, якщо ми будемо говорити правду, видавництво – це бізнес.
Угу.
І Як мені здається, зараз ми змогли довести, що це так і є. Тобто, що на виданні книжок можна заробляти гроші, що можна, власне, формувати фінансові плани і так далі. Ну, звичайно, якщо на тебе не нападає якийсь трошки притрушений народ, то ці плани могли би будуватися ще далі, ніж зараз.
Угу.
Зараз, звичайно, складно планувати так дуже наперед, але ми планували реально довго працювати на видавничій ниві, так, і, власне, заробляти гроші. Тому, звичайно, це бізнес, це передусім бізнес. А, звичайно, коли бізнес стає успішним, він мусить мати якусь місію.
Угу.
Це ж не просто так ми заробляємо гроші, та? Ми могли би іншим способом заробляти їх, але ми видаємо книжки. Тому, звичайно, це і про місійність також. То ми, в принципі, так починали з такої амбітної мети довести, що в Україні є український нонфікшн, і він якісний, і він цікавий українському читачу. Здається, нам це вдалося, але ми хотіли би продовжити.
Угу.
Тобто ми хотіли би зараз, якраз от ми зараз працюємо над оновленням своєї місії, тому що, як ми побачили вже, що ту, що ми запланували, ми ніби вже реалізували. Тому ми хочемо тепер розширити її, і зараз ми хотіли би просто суто поставити от в свою таку мету – це формування українського автора для українського читача, який би був йому близький.
Угу.
Як ми любимо таку, у нас є термін такий «живий автор». Так, для українців.
Угу.
Живий в сенсі не фізично, хоча й фізично також, а в сенсі того, що він потрібний і близький українському читачеві.
Так. Близький, так. І я, наскільки розумію, залишається ця теза робота тільки з українськими авторами.
Тільки з українськими авторами, так.
Та перекладної не чекати у Віхолі поки.
Ну, побачимо. <laughs>
Не кажемо далеко. Я почув, що на 24-й рік розписано, але 25-й рік теж є.
Так, там будемо бачити.
Так. Тепер ми починали із серії української писати, читати, як правильно, перемагати. І тепер чи буде продовження далі? Тому що мені здається, що ця книжка «Перемагати українською», вона була такою неочікуваною, що для читачів, що і для вас.
Так, саме так і було. Вона була неочікувана, тому що вона писалася взагалі в Черкасах, коли ми поїхали на 2 місяці під Києва, тому що там вже недалеко були від нас ці нелюди. І ми трохи від'їхали трошки далі, і дуже тоді було важко і психологічно, і взагалі, ну, важко. Ну, що там говорити, це був березень, і нема що навіть пояснювати. То я взагалі Віхола думала, взагалі, що ми закриваємося, тому що хто це зараз взагалі читатиме книжки в цей час, он там під Києвом орки стоять, а ми будемо книжки продавати.
Угу.
Тобто, взагалі так, ми міркували про те, що треба, виходить, змінювати нам фах.
Угу.
Думали, що ж ми можемо ще таке робити, нічого не придумали, крім як видавати книжки, ми нічого не вміємо більше.
І повернулися на цю ниву.
От.
Повернулися, так. І якраз тоді ми обговорили з дівчатами питання того, що, можливо, варто би щось написати з української мови, якесь таке підтримувальне і для самої авторки, тобто для мене, щоб трошки підтримати свій дашок, який нормально так протікав.
Угу.
І, власне, читача, який теж тоді якраз почалося масовий перехід на українську мову російськомовних людей, тому що нарешті об'єктивували собі ворога і мову, якою він говорить, тому люди почали переходити. Ну і взагалі хотіли щось такого написати, що підтримало би. Але, ну так, да, і виходить, що в цій серії мовознавчій з'явилась «Перемагати українською». Я її почала писати про мову ворожнечі, про те, як ми ворога називаємо, власне, а потім посиділа, подумала, боже, виходить якийсь суцільний hate speech, треба щось із цим зробити.
Угу. Розбавляти.
Так, тому друга частина цієї книжки, вона про мову любові.
Угу.
Про українську мову, тому що українська мова – це, безперечно, мова любові. Так з'явилася книжка «Перемагати українською», яка в цій серії абсолютно не планувалась. Вона вибивається, правда, ви кажете, тому що чути українською присвячено звукам, українській вимові, бачити українською присвячено словам, а тут перемагати українською, про що вона?
Ну, <laughs> про перемогу.
<laughs> Ну, це такий, знаєте, да, проміжний етап. Ми поговорили про мовні правила, а тепер поговоримо про мову любові, мову ворожнечі, і далі знову будемо говорити про правила, тому що я не полишаю свого бажання дописати книжку про синтаксис.
Угу.
Вона мала бути третьою, але тепер буде четвертою. Тому я працюю, я чесно працюю над цим зараз.
Ну і п'яту прошу це стилістику.
А п'яте, так, ви просите особисто, я врахую вашу думку, ви хочете про стилістику, ну кажу, ну тут ще я буду...
Якщо треба сходити підписи в когось зібрати ще, я зроблю.
Добре, дякую, я подумаю в цьому напрямку, тому що я кажу, я такий собі стиліст, я більше такий мовознавець, знаєте, по правилах, там пояснити їх простіше, а стилістика, ну, добре, я буду думати.
Так. Це просто, мені здається, грає скромність. Досвід багаторічний з різними стилями має все ж таки десь і бути зафіксований, зокрема в цій книжці, наприклад.
Гаразд.
І наостанок ще один аспект. Вас в інтерв'ю декілька разів запитували, чи стане українська міжнародною, і ви тоді тактовно пояснювали, що для цього потрібні фактори, про які ви вже сьогодні говорили, економічний, соціальний, науково-технічний якийсь прогрес для того, щоб українська умовно нав'язалася і з ноги заходила в інші мови, так як це робить там англійська, китайська. А в мене питання трохи інше. І на вашу думку, от українська в ході цієї українізації, навернення на українське, коли вона стане реально українською в Україні своєю?
Я сподівалася, що вона вже такою стала.
Я останнім часом, виходячи на вулиці в широкі якісь маси зі своєї бульбашки в інші міста, поїхавши, бачу якесь таке навернення знову на російську.
Це те, про що я завжди говорю. Щойно українці трошки розслабляться, щойно там війська відійшли від Києва і одразу такий трошки розслабончик так з'являється. Ну, це взагалі українська така риса. Небезпека трошки десь відійшла, все, можемо розслаблятися і повертати назад цей клятий руський мір.
Угу.
Я говорила про те, що після нашої перемоги руський мір почне повертатися. Але ж бачите, ви кажете, що він вже повертається. Тобто в обличчі російської мови він повертається, тому що зараз радикально відрізняється ситуація від тієї, що була, скажімо, рік тому.
Угу.
Рік тому якраз я давала інтерв'ю, де, ви кажете, тактовно сказала, що українська не стане мовою міжнародного спілкування.
Так.
Але тоді, рік тому, це була така ейфорія, тобто всі прям переходили, всі вірили в те, що так, вчать поки що Україна є там в розпорядку дня, так, то вчать.
Навіть іноземці масово вчили, та й зараз вчать масово.
Але чи буде це далі? Ну, мабуть, не буде. То так, тобто вже ситуація відрізняється, але я все-таки вірю в те, що я завжди говорю, що я тут сповідую державницькі такі ідеї, що держава все-таки зверне на це увагу, підтримає якимось, можливо, якимись законопроєктами на підтримку української мови і так далі.
Угу.
Тому що вже добре те, що хоча б підписаний той закон про заборону ввезення російськомовної книжки. Це вже добре, хоча він лежав, кажуть, у президента, так, там кілька років на столі, але нарешті це підписано.
Угу.
То я сподіваюся на ще такі от речі, що, як ви кажете, що допоможе українській мові стати, власне, єдиною державною українською мовою у своїй країні.
І національною вже повноцінно, та.
Так.
Я дякую за ці тези. Насправді вони інколи звучать досить патетично, але варто їх нагадувати, особливо в колі журналістів зараз, коли ми бачимо навернення і повернення руського міра в обличчі заблокованих ютуб-каналів і взагалі телеканалів, там наш і все інше, будемо ворога називати чітко. А коли вони зараз відновлюються попри блокування, трохи стає моторошно від того, що, мабуть, ми не допрацьовуємо. Тому хочеться, аби всі, хто сьогодні дивилися і слухали цю нашу розмову, зрозуміли, що ми тут не вербуємо, а просто говоримо реально цікаво про українську, бо вона цікава і класна. Я вам зичу хороших авторів і книжок, а нам їх прочитання, ну і четверту та п'яту книжку із серії про українську мову я теж чекаю.
Дуже дякую. Дякую вам.
Сьогодні в «Культурному інстинкті» була Ольга Дубчак. Якщо тези, озвучені нами, викликали у вас бажання написати коментар, зробіть це під цим відео. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на Суспільне Культура. Побачимось!